Українські агрохолдинги засіють тюремні землі. Міністерство юстиції планує передавати землі установ пенітенціарної системи в довгострокову оренду стратегічним аграрним підприємствам, а отримані кошти направляти в модернізацію системи. Про це заявив заступник міністра юстиції України Денис Чернишов в ефірі телеканалу ЗІК. Господарство пенітенціарної системи України доволі велике. Проте здобутки 25-річного існування системи є досить негативними. Далеко від Радянського Союзу ми не поїхали, окрім того, що деякі керівники підприємств, які існують на установах виконання покарання, стали такими собі горе-бізнесменами, які працюють на себе і проводять різні оборудки, сказав заступник міністра. За його словами, сьогодні в підпорядкуванні пенітенціарної служби є близько 39 тисяч гектар землі різної якості в різних регіонах України. Є певна ідея, яку ми неодноразово обговорювали з міністром юстиції Павлом Петренком. Якщо уряд схвалить нашу концепцію, то ми плануємо віддати землі в довготермінову оренду, приблизно на 5-10 років, стратегічним аграрним підприємствам, які знають, як якісно обробляти землю та отримати з неї результат. Натомість отримані кошти направляти в систему і використовувати для модернізації, відмітив Чернишов. Щодо ж до підприємств, додає Чернишов, то наразі в системі працює понад сотня установ, більшість із яких, на жаль, є збиткові. За матеріалами сайту NewsGra.com.